Нову велодоріжку планують облаштувати на ділянці від вулиці Вовчинецької до залізничного переїзду на Надрічній. Її загальна протяжність – один кілометр сімсот метрів. Івано-франківець Сергій Михайлюк їздить велосипедом цією ділянкою дороги щодня. Чоловік живе на Каскаді, а працює у мікрорайоні Пасічна. Вважає, що їздити вулицею Надрічна для велосипедистів зараз небезпечно.
Це є такий проблемний участок, от, от іменно тут проїхати дуже небезпечно, бо то є транспорту багато рухається. Я розумію водіїв транспорту, як їх дратують велосипедисти, коли їхати по дорозі. Бажано би була тут велосипедна доріжка, і це набагато зручніше і швидше добратися з Пасічної, чим їхати автобусом. Бувало, що машини підрізають. Я не був свідком таких Д Т П, але чув, що були біля Велесу, там аварії, було велосипедиста збили.
Велосипедист Віталій Обідняк також їздить цією ділянкою дороги. Хлопець розповідає, через відсутність велодоріжки доводиться виїжджати на проїжджу частину, аби пропустити пішоходів. Через це, каже, виникають аварійні ситуації.
В плані їзди на велосипеді тут доволі мало місця для велосипедів, не вистачає доріжок і сам тротуар, як бачите, доволі маленький. Взагалі я живу на Пасічній, а навчаюсь в коледжі електронних приладів. І набагато зручніше було б їхати тут по велодоріжці, ніж на автобусі кожен день, і швидше трошки.
На Надрічній міська влада планує окремо облаштувати велодоріжку та тротуар шириною два метри. Також цю ділянку планують озеленити. Вартість робіт приблизно шість-сім мільйонів гривень, каже директор департаменту благоустрою Ігор Сенчук. За його словами, велодоріжку заасфальтують, а покриття тротуару буде із бруківки. Серед головних проблем Ігор Сенчук називає брак місця для будівництва. Тротуар на цій ділянці постійно звужується через стихійні парковки та інші об'єкти.
Лінія огородження, вона різна є. Десь хтось два метри залишив тротуару, хтось п'ять. Тому ми це все в процесі проектування будемо провіряти, перевіряти дотримання червоних ліній і вже після того приймати рішення, за рахунок чого ми будемо будувати велодоріжку. Чи за рахунок парканів, які будуть фіксувати огородження, чи за рахунок звуження дороги. Це буде все в процесі проектування. Якщо ми вдасться залучити додаткові кошти, не витрачаючи кошти міста, то це буде плюсом. Якщо ж не вдасться, будемо робити за міські кошти.
За словами Ігоря Сенчука, наразі міський департамент благоустрою вже уклав договір та розпочинає розробку проєкту велосипедної інфраструктури. Завершити усі роботи тут планують до кінця наступного року. Каріна Борисевич, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.